Ти вже знаєш, що досліджувати минуле нам допомагає археологія. А чи відомо тобі, що українські землі ховають велику кількість пам'яток різних археологічних культур? Наприклад, на території поселення Михайлівка, що на Херсонщині, знайшли унікальні зразки ямної культури, серед яких був і дитячий зуб. За допомогою нього вчені змогли дослідити геном представників цієї культури. На жаль, російсько-українська війна не оминула це поселення. Через воєнні дії на території Херсонщини дослідження не продовжуються. Проте сьогодні ми розкажемо багато цікавих фактів про ямну культуру і не тільки. Ти вже знаєш, що енеоліт або мідно-кам'яний вік, який тривав із 5 до 3 тисячоліття до нашої ери, на території України став часом розквіту трипільської культури. Більше про неї ти можеш дізнатися з іншого відео в нас на каналі. Під час енеоліту не всі мешканці території сучасної України займалися землеробством. Велика частина тогочасного населення вирішила, що найкраще заняття – це розведення худоби, тож люди почали займатися скотарством. Ти пригадуєш, що територія сучасної України здебільшого лежить у таких природних зонах – зона мішаних лісів, лісостеп та степ. Поглянь на карту. У якій природній зоні розвивалося землеробство, а у якій скотарство? Як ти думаєш, із чим це пов'язано? Ще у період неоліту, що тривав з 6 до 3 тисячоліття до нашої ери, у зоні лісостепу розвинулося землеробство, а в зоні степу – скотарство. Вид господарства залежав від умов проживання. Так відбувся перший поділ праці, тобто скотарство відокремилося від землеробства. Поширення землеробства призвело до осілого способу життя, адже, погодься, щороку починати обробляти нові землі невигідно. Племена землеробів обробляли землю та розбудовували свої поселення. Оскільки вони більше не шукали нові місця проживання, то й потреба боротися за них теж зникла. Тому племена землеробів мирно співіснували зі своїми сусідами. У степу ж, де є велика кількість пасовиськ, було легше розводити тварин. Але є тільки одна біда. Аби прогодувати худобу, потрібно переходити з місця на місце, щоб знайти нові пасовиська. Так скотарі перетворювалися на кочовиків, бо тепер вони вели кочовий спосіб життя. Вони не мали постійного місця проживання, а переходили з місця на місце для пошуку пасовиськ. Оскільки нові території не завжди були вільними, бо там жили інші племена, то ці території потрібно було відбирати, тому кочовики були войовничими. Роздивись уважно табличку і спробуй доповнити її. Якщо потрібно, зупини відео.
Землероби проживали в лісостепі, вели осілий спосіб життя та були миролюбними. Скотарі ж проживали в степу, вели кочовий спосіб життя та були войовничими. Із землеробами поки все зрозуміло, тож нумо дізнаємось, які пригоди мали скотарі в добу бронзи. У 19 столітті європейські вчені помітили подібність багатьох європейських мов, санскриту та перської мови. Таке спостереження дало змогу говорити про єдину мовну групу народів – індоєвропейську мовну сім'ю, що складається з 12 мовних груп. Однією з найдавніших відомих самоназв індоєвропейців є арії чи арійці, тому зазвичай так називають усі народи індоєвропейської мовної сім'ї. Дуже довго вчені не могли зрозуміти, де розташовувалася прабатьківщина народів індоєвропейської мовної сім'ї. Одну з ймовірних версій дала археологиня Марія Гімбутас. Вона запропонувала свою версію, що отримала назву «курганна гіпотеза». Згідно із цією гіпотезою, українські причорноморські степи є частиною того ареалу, який сучасні вчені здебільшого визнають як прабатьківщину народів індоєвропейської мовної групи. Оскільки арії не мали писемності, сьогодні їхнє минуле допомагає вивчати археологія. На українських землях індоєвропейці були представлені здебільшого трьома археологічними культурами, які отримали свої назви через спосіб поховання померлих. Ямна – середина 4-3 тисячоліття до нашої ери, катакомбна – третє тисячоліття до нашої ери та зрубна – 18-12 століття до нашої ери. Попри відмінності в похованнях, ці археологічні культури мали одну спільну рису. Вони споруджували кургани – земляні насипи над похованнями померлих. Розгляньмо їх детальніше. Ямна археологічна культура поширювалась на території між Волгою і Дунаєм із середини 4 до 3 тисячоліття до нашої ери, тож значна її частина знаходилась на території сучасної України. Одним із найвідоміших поселень ямної групи є Михайлівка, що на Херсонщині, про яке ми згадували на початку відео. Ти вже знаєш, що свою назву ямна культура отримала через спосіб поховання померлих. Їх ховали в позі ембріона у ямах, над якими насипали кургани. Представники цієї культури жили біля річок та використовували вози із суцільними колесами, у які запрягали волів. Про те, що вози відігравали для племен ямної культури велику роль, свідчить і те, що колеса від них археологи знаходять по кутах поховальних ям. Ямну археологічну культуру в третьому тисячолітті до нашої ери змінили племена катакомбної культури.
Під курганом вони прокладали підземні ходи, які вели до виритого в землі приміщення, де й ховали померлих. Представники цієї культури в'їхали в історію на власному транспорті, який здогадалися поставити на дерев'яні колеса зі спицями. Окрім того, вони поставили на колеса й колісниці, у які запрягали коней. Як ти думаєш, які переваги дало винайдення колісниці? Цей винахід зробив представників катакомбної культури найшвидшими та найнебезпечнішими, бо давав військову перевагу. Ще однією археологічною культурою, яку пов'язують з індоєвропейською мовною сім'єю, стала зрубна, що існувала з 18 до 12 століття до нашої ери. Померлих тоді ховали в ямах, які накривали колодами, а вже зверху насипали кургани. Представники зрубної культури розводили велику рогату худобу та коней, а ще вперше одомашнили птицю. Можливо, саме завдяки їм ти можеш їсти на сніданок яєчню. Надлишок населення, поява бронзи, винайдення колеса та приручення коней – усе це в добу бронзи дало змогу індоєвропейцям мандрувати на великі відстані. Тож представники індоєвропейської мовної групи розійшлися світом, поширювали свою культуру на нових територіях. Так вона збагачувалася місцевими словами і традиціями, але й не губила власну ідентичність. Запам'ятай, бронзова доба на території України тривала з 3 до кінця 2 тисячоліття до нашої ери. Тоді на території українських степів жили предки індоєвропейської мовної групи, які згодом мігрували. На українських землях індоєвропейці були представлені здебільшого трьома археологічними культурами, які отримали свої назви через спосіб поховання померлих. Ямна – середина 4-3 тисячоліття до нашої ери, катакомбна – 3 тисячоліття до нашої ери та зрубна – 18-12 століття до нашої ери. Це культури курганних поховань, бо над могилами померлих насипали кургани. Однак вони мали і свої відмінності. Представники ямної культури ховали померлих у ямах під курганом. Вони також почали використовувати суцільне дерев'яне колесо та запрягати у віз волів. Спільнота катакомбної культури викопувала підземні ходи, у кінці яких робила кімнату для поховання. Вона також створила колісницю, запряжену кіньми, та почала використовувати колесо зі спицями. Представники зрубної культури перекривали яму з похованнями дерев'яними колодами. Вони також одомашнили птицю. Вивчай історію та використовуй свої знання лише для добрих справ. А ще підписуйся та став уподобайку.